Доброго дня чи вечора, шановні друзі. Виложив останнє своє відео по новокозацьким. І почалось. Порода – це філософія і так далі, і тому подібне. А я би сказав так. Знаєте, під лежачий камінь вода не тече, це по-перше. По-друге, це не є порода, це є проект породи. Е, е, це одне. Друге, що всі породи створюються, голубині породи домашніх голубів, на основі чогось. І хто що додає, як закріплює і так далі. Це цілий процес. Тут треба, розумієте, тут спілкуватись з вищими силами, з Богом і так далі, шукати підказку. Коли людина шукає, вона обов'язково знаходить, вона навіть вночі може присниться, кого з ким попарувати, щоб отримати те, що отримати. Зараз вам показую фото готової вже породи, на яку є стандарт і є е, клуб. Українські ігрові високольотні. Є клуб, є стандарт, проводяться льоти, проводяться виставки. Ну, зараз війна, з цим складніше, але все це є і все це було. І все це має перспективу на майбутнє. Чому має? Тому що вже ці голуби наші українські відомі далеко за межами України, їх люблять і цінять, як українських високольотних ігрових. Вони вже, колись вони прийшли до нас із Кубанського краю, щокатенькі, усатенькі, е- потім ми їх зробили головатими. Коли я перший раз виставив на виставку тридцять п'ять штук головатих голубів, до мене підходили і казали, це не ті голуби, ви сюди влили е, монахів, ви сюди німецьких монахів влили, тому в них такі бороди. Ні, дорогенькі, це не монахів влили, це кож, коженденний важкий, важка праця.
Дуже величезна кількість вибраковки. Ви собі не уявляєте, за двадцять років своєї роботи над українськими ігровими високольотними, скільки мені тисяч, тисяч голів прийшлось вибракувати. Вибракувати – це не продать на базарі, як ви робите, а просто перекрутить на фарш і, вибачте, згодувати. Е, ну, я собак тримаю ще. Кангали в мене, апетит у них хороший. Тому от таким от чином. Чому так вибраковувати? За кордоном це табу, це заборона, але ж там теж роблять селекцію і роблять породи. Роблять раси спортивних голубів і дуже величезна вибраковка в них. Але вони вам прямо про це не скажуть. Я кажу, в нас запрета на це нема, мої голуби, що хочу, то роблю. Такого типу. Але теж, я розумію, що це негуманно. Але ж і негуманно ублюдков, вибачте, плодить. Зараз я хочу ось вас познайомити з готовими, сиреньовими так званими, але сюди нічого не вливалось. Це були головаті свого часу голуби чи щокаті. Потім з них ми зробили одномасних, ви бачили серію, цілу серію, подивіться, сині, чорні, жовті, червоні. Це все робота, робота клубу. І не за один день, і не за один рік. Більше, ніж два десятки років на це пішло. Потім мені все-таки <coughs> хотілося створити в цій породі, нічого не вливалось. Окрім того, що Валера Лисенко з Кубані, козак із Кубані, царство йому небесне, дві таких посередственних породи, які вже втратили свої якості, вони фактично не літали. Не е, білі носаті, вони забивні голуби, вони вже порода сама по собі існувати не може, вони літати не можуть, вони забиваються. Вони розвиваються, поки молоді вони літають, набирають ігру, забита порода, все. Жодна піднятися не може, зразу падає на землю, на голубник, на висотку, якщо сяде, на голубник не злетить. Тобто порода втрачена. Друга порода – це краснодарські пьострогруди. Вони літають примірно так, як кіровоградські ваші.
Розумієте? От завдяки двом ніяким породам получилась порода щокатеньких, усатеньких голубів, яка мала неперевершений політ, яку Сережа Нікіфоренко привіз в Київ, в Україну. Щоб ніхто не сумнівався, що я хочу сказати, що я особисто їздив за ним. Ні, перший раз я їх побачив у Сергія Нікіфоренко. Мене ця порода зацікавила, хоча я займався останнім часом зовсім іншими породами, так як в дитинстві я, йшовши в школу, гнав миколаївських голубів, приходив зі школи в три години, вони ще були в небі. Сьогодні таких миколаївських хоч один із вас може показати? Це ви, філософія у вас така, е, гробити породи. Так же кіровоградські. Ну, кіровоградські, я так думаю, що ніколи не літали. Тому що шортфейс, в нього на лобі написано, е, на що він здатен. Е, літати він не здатен, і таких голубів ніхто не ганяє. Ніхто в світі шортфейса не випускає далі вольєра, щоб ви знали. А його тримають і люблять і в Японії, і в Австралії, і в Штатах, і в Лондоні, і в Європі. Це прикраса любої із виставок шортфейс. А в Україні його влили в Миколаївського чи Миколаївського в нього і зробили кіровоградських. Так от, я хотів вам показати, як можна зробити царських, як ви кажете. Ось вам сиреньові. Українські ігрові високольотні. Але ці голуби літають. Це вони ще тут молоді, після линьки вони набрали колір. Відтінок став дійсно такий ніжно-бусковий. На щитках, на, мор, на, на личках, на лохмочках навіть. Вони стали взагалі красені, ці голуби. І це робота, це робота кожного дня, це важка праця. А ви мені починаєте філософії тут розводити. Да попрацюйте, повибраковуйте тисячами, а не возите на ярмарки, на виставки ящиками, клітками, вольєрами, ліж би продать. Ви бачили хоч раз, щоб я торгував голубами? Ви бачили? От хто мені скаже, що бачив, що я торгую десь на ярмарки голубами? Ніхто не скаже, бо я цього не роблю. Тому, будь ласка, майте чемність і е, цінуйте труд людей, які хочуть чогось досягнути. Да, я хочу досягнути неперевершено літаючих українських голубів, українських порід, нових. Я їх створюю. І для цього Я будь-які породи буду брати, буду шукати путем втика, путем інтуїції, підказкою Бога ві сні, чим завгодно. Але я буду продовжувати свою працю, свій труд на благо нашої країни і голубіводів е, прийдешніх, якщо ви нічого розуміти не хочете. Вибачте, що на емоціях, але час такий, і нерозуміння ваше е, мене вже достало. Якби ви були розумнішими, то вже б давно у нас е, в нашій громаді українській голубині був би порядок. А так стандарти нікому не треба, я по крилу все определю, я все бачу так, мені достатньо одним глазом глянуть, я скажу, що там є. Та ніде в світі так не роблять. Є стандарт, є екстер'єр, є льотні якості, є ігрові якості. На все це є шкала, є протокол. І, будь ласка, давайте робити все по правилам. Тоді в нас буде все правильно. Оцього я хотів би досягнути в Україні. Вибачте ще раз, бувайте здорові, до наступних зустрічей. А вони будуть, я буду продовжувати.